Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке числівники. А зараз наші друзі завітали до нового міста. Чи хочеш ти дізнатися, де ще побували друзі? Тоді прочитай цей текст. А зараз зверни увагу на виділені слова. шість, двадцять, один, дванадцять. Давайте проведемо з вами дослідження. Що називають виділені слова? шість, двадцять один, дванадцять. Вони називають числа. На яке питання вони відповідають? Вони відповідають на питання «скільки?». Пригадай, як називається ця частина мови? Ну, ми з вами вже напередодні згадали, для нас була підсказочка. Такі, ця частина мови називається числівник. Давайте перевіримо себе за правилом. Частина мови, яка називає числа і відповідає на питання «скільки», називається числівником. Наприклад, п'ять сорок три. Давайте з вами подивимося уважно на число п'ять. п'ять називає число? Називає. Відповідає на питання скільки? Скільки? п'ять. Значить, це числівник. сорок три. Це число? Число називає число. Відповідає на питання скільки? Скільки? сорок три. Це числівник. Отже, ще раз, частина мови, яка називає числа, відповідає на питання скільки, називається числівником. Добре. Напередодні ми з вами, ми з вами прочитали, що наші друзі побували в новій області, яка називається Кіровоградська. Давайте з вами відшукаємо на карті України Кіровоградську область. Поставте відео на паузу. В гуглі, в пошуку знайдіть карта України і відшукайте на карту Кіровоградську область. Подивіться уважно, з якими областями вона межує.
Як називається центр Кіровоградської області? А тепер скажи, чи знаєш ти, чому місто має таку назву? Не знаєте? Тож давайте з вами дізнаємося. Родзиночка нам підготувала текст. Так. Читаємо. Місто Кропивницький назване на честь Марка Кропивницького. Це талановитий режисер і актор. Майже сто сорок років тому Марко Кропивницький створив перший в Україні театр, де вистави відбувалися українською мовою. За своє життя Марко Кропивницький зіграв понад п'ятсот ролей. Написав понад сорок п'єс. Він також організовував перший, організував перший в Україні дитячий театр, акторами в якому були лише діти. Нам з вами потрібно виписати з тексту про Марка Кропивницького речення, у яких є числівники. Отже, ви прочитали текст. Ви тепер знаєте, на честь кого названо місто Кропивницький, так, що це був, що це талановитий режисер і актор, і він відкрив, створив перший театр в Україні, де вистави відбувалися лише українською мовою, а також він організував перший в Україні дитячий театр, акторами якого були лише діти. Отже, він видатна особа для нашої країни. І от тепер знаємо, що на честь нього і назване місто Кропивницький. Але ж тепер переходимо до виконання завдання. Нам потрібно з вами знайти в тексті речення, в яких є числівники, і виписати їх. Ці речення виписати прямо. І далі підкреслити ці частини мови. Так, перевіримо, як ви це зробили. Так, виписали цю частинку, і тепер у вас повинні бути підкреслені такі числівники. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про таку частину мови, яка називається числівник. Числівники називають числа і відповідають на питання «скільки?». І ми навіть спробували відшукати в тексті числівники. Ми відшукали їх і підкреслили. На цьому наш урок з української мови сьогодні завершено. До нових зустрічей!